Сьогодні вночі ворог застосував свою улюблену тактику хвильової атаки. Тричі атаковано Одесу, зокрема, хоча напрямок повітряних цілей був досить розсередженим, зрештою сконцентрувався на Одесі. Перша хвиля шахедів була спрямована на виявлення систем протиповітряної оборони. Системи відпрацювали відмінно. Після цього було застосовано фрегат, який знаходився на бойовому чергуванні і випустив вісім ракет типу «Калібр». Всі ракети були також знищені, вони були спрямовані на дуже низькій висоті і безпосередньо по середмістю Одеси. Саме тому наслідки бойової роботи, на жаль, спричинили пожежі. Пожежа відбулася в одному з гуртожитків навчального закладу і безпосередньо у гіпермаркеті. Наступна хвиля відбулась знов шахедної атаки, які були спрямовані, очевидно, в напрямку портової інфраструктури, але також були відпрацьовані в повному обсязі системами протиповітряної оборони. При цьому хочу зауважити, що працювали не тільки повітряні війська, працювали і військово-морські сили, і територіальна оборона, тобто всі засоби протиповітряної оборони, які ми маємо зараз в нашому розпорядженні, працювали відмінно. Чорноморський флот наразі тримає в Чорному морі чотирнадцять одиниць, одна одиниця в Азовському, яка висвітлює надводну обстановку. Вони концентрують цивільні судна в так званому районі огляду неподалік Керченської протоки для того, щоб створити собі певну буферну зону, яка буде захищати їх від можливого ураження по воді. Ракетоносій продовжує чергування, але, виходячи з тактико-технічних характеристик, можемо засвідчити, що всі вісім ракет він випустив вночі. Скоріш за все, найближчим часом зайде для переспорядження. Знаємо, що є троє постраждалих співробітників гіпермаркету, їм надана медична допомога, їх стан не критичний. Двоє госпіталізовано, один від госпіталізації відмовився. Серед решти цивільного населення постраждалих не зафіксовано. Але враховуючи велике, велику хвилю вибухову, можливо, будуть звернення до медичних закладів. Тоді повідомимо.
Слава богу, ребята, что не на дом. Если на какой-то дом, до дома одного, два, два, три дома не было вообще многоэтажки. Тут легли бы две девятиэтажки, было бы вообще погибших просто капец. Ничего, ребят, все будет хорошо. Победа за нами. Этого Путина мы поставим на колени, так что весь мир его плюет полностью.